Неймовірний колір. Мені так він подобається. Всім привіт і вітаю у себе на каналі. Я зараз їду до Т Р Ц Гулівер, зустрічаюся там із сестрою. І я запитувала у себе в інсті, чи варто заходити у Гулівер і показувати вам Sandro і Maje, тому що це досить дорогі бренди, і я не впевнена, що зараз у період війни вони взагалі актуальні. Щось так шумно на вулиці, що вони взагалі актуальні. І мені написали, що ні, Аліна показує, навіть якщо нічого не будемо купляти, то просто подивимось на гарний одяг, на цікаве відео і все на цьому. Тому я вам покажу, а ви мені просто, я не знаю, ставте лайки, пишіть, який лук вам подобався більше всього. І я так думаю, просто вийде гарний, прикольний відос. І ми починаємо. Я зайшла у Мохіто, просто подивитись, що тут є. І хочу сказати, що тут набагато більший асортимент, ніж у Скаймолі. Наприклад, ось ця сукня котонова, мені подобається. І вона в нас тисяча шістсот гривень. Давайте так. Ось які чоботи гарні. Давайте так, я зараз заходжу у Maje та Sandro. Це першочергові мої цілі. А потім, якщо залишиться час, то вже зайдемо у Мохіто, щось покажу. Так, вперше бачу Sandro. Заходимо сюди. Гарненькі такі спідниці. Так. Угу. Це мінімальний, так? А. Добре, ладно. Багато гарних костюмчиків. Я собі вже обрала на примірку. Ось ця сукня міді подобається. Ну, до речі, багато всього. Асортимент е, такий досить широкий, не дивлячись <laughs> на війну в країні. Ну, мабуть, є завози. Ось це, мабуть, теж візьму. І ще гарні ось такі сумочки. Ой. <laughs> Колір, до речі, дуже вишуканий.
Які гарні примірочні. Оце я. На мені сьогодні спідниця від Чер сімнадцять, якщо хтось ще пам'ятає, я купляла у них костюм. Тут ще такий піджак, але піджак на підкладці із плечиками. Дуже, як сказати, жарко сьогодні у ньому буде. Мені у цій сорочці вже жарко. Так, у мене тут багато краси, багато саме костюмів, бо тут, <laughs> не знаю, такий добрий асортимент по костюмам. Зараз буду все показувати. Чекаю ще на лофери. Дуже гарні. Зараз ви все побачите. Так, перший костюм із Sandro. Неймовірний колір. Мені так він подобається. Такий салатовий, є багато, до речі, кольорів, але я обрала саме цей. Я думала, це льон, подивилася, це віскоза. Вона така приємна на дотик. І тканина щільна, до речі. Дуже круто сіли шорти. І подивіться на цей неймовірний жакет. Тут такі плечі широкі, тут є плечики, до речі. Посадка неймовірна. Топ мій, <laughs> пам'ятаємо про це. Ну, дуже круто. Хто полюбляє такі жакети, дивіться, тут є потайний, е, потайна кишеня усередині. Хто таке полюбляє, то придивіться, дуже крута якість. Я поєднала з такими лоферами. До речі, лофери дуже <laughs> яскраві, якщо можна так сказати. Модель привертає увагу. Прям дуже. Слухайте, круті шорти. Дійсно, я шорти ношу, тому можна придбати окремо. Сама тканина щільна, зверху віскоза, гарна підкладка, все прям чудово. Так, намагаюсь показати вам колір. Колір не передає. тридцять шостий в мене були шорти вісім сто. І піджак цей, зараз скажу, сімнадцять вісімсот, до речі, тридцять восьмий розмір. Але на нього якась знижка діє, зараз питаю. Показую вам дуже гарну спідницю. Вона така нестандартна і якраз пасує з цими лоферами. Сюди чудово вписався мій топ білий. Дуже добре тягнеться, на мені, здається, великий розмір, потім подивимось. Але хто таку шукав, придивляйтесь. Дуже гарно зроблено. Це спідниця з нової колекції. Так, за великий розмір для мене тридцять восьмий, тридцять шостий мені би підійшов. одинадцять тисяч майже. Ну, вона цікава. Дуже милий костюмчик. Мені так подобається така спідниця. Ви бачите, що вона тримає форму, намистинки.
Дуже гарний колір, він якось не передається на камері, мені здається. Він такий, не знаю, оливково-зелений чи сіро-зелений, якось так. Теж з цими лоферами. Ну, мені здається, тут підбори краще будуть, але лофери теж підходять. Ну, чудово, така тканина, ви бачите, добре тягнеться і тримає форму. Так, це теж нібито нова колекція, дев'ять вісімсот верх. І спідниця в мене вийде, так, е, ну, дев'ять тисяч. тридцять восьмий, до речі, розмір. Я би поміряла тридцять шостий, вона добре тягнеться. Гарний костюмчик. Показую цю неймовірну сукню. Вона теж добре тягнеться і теж підходить до цих лоферів такого зеленого кольору. Ну, дуже гарно. Е, знаєте, такий фірмовий стиль Sandro. У них завжди така тканина якась дуже цікава, <laughs> яка добре тягнеться. І у костюмчиків, і багато суконь таких є. Ну, чудово. Але я б краще, мабуть, у чорному кольорі таку взяла для вечора кудись вийти. Гарно. Це мій топ. Ви бачите, просто бежевий. Ця сукня одинадцять тисяч, але буде ще мінус п'ятдесят відсотків. тридцять шостий розмір, ось це вже мій розмір, тридцять шостий. Так, у мене останній костюмчик, <laughs> але я вам не покажу зі спідницею, бо спідниця ікс ес, і просто вона на мене не налізе, я не буду вже її розтягувати, але костюм дуже крутий. Мені, мабуть, він сподобався найбільше. Він і ось цей зелений. Я навіть не знаю, який краще. Такий гарний колір, отак, <laughs> уявляєте, як спідниця на мені виглядає, досить добра довжина. І неймовірний топ. Подивіться на ці рукава, кльош. Тут все на кнопках і е, ось це. Я так люблю такі е, варіанти. Дуже круто зроблено. Мені подобається. Навіть топ окремо, якщо взяти його, можна носити з джинсами, з брюками, з іншими спідницями. Якось так. Але зараз на мені блакитна спідниця, в принципі, по кольорам добре, але не добре по структурам. Ви бачите по тканинам. Це така щільна тканина вже осіння, ну, і це видно, тут рубчик. Це вже ще така більш легка літня, тому вони не ком-, не компонують один з одним. Але так, мені прям дуже подобається. Крутий топ.
Але шкода, що спідниця не підходить. Ви бачите, така тканинка дуже гарна. Так, спідниця в нас сім шістсот. Так, тридцять четвертий розмір, взагалі не мій, мені тридцять шостий потрібен. Навіть не, стя... не, не стала її натягувати на себе. Кофта дев'ять п'ятсот, розмір один, не знаю, розмір один, підійшла, в принципі, добре. Дуже подобається ось, ось цей воротник, горловина, як сказати. І гарна тканина, гарний колір. А, ну, лофери мені, як сказати, вони такі дубові ось тут, тиснуть трохи, але дуже гарні. Ну, прям мені так подобається ця мода на лофери. Так, тридцять дев'ятий розмір мій, п'ятнадцять триста. А, але дуже добре зроблені. Але трохи тиснуть, вони ось тут високі на косточки.
Аліна, бажаєте ще щось спробувати?
А, та поки що ні. А скажіть, так, все. А скажіть, на ось цей є знижка чи ні?
На зелений мінус п'ятдесят від першої ціни, а всі інші і на зелений.
Мінус п'ятдесят і, і піджак, і шорти, так.
Да, да. І на зелений мінус п'ятдесят, всі інші нова колекція.
Ага. Ага. Ось такі ще сумочки дуже гарні. Так, ну ви самі все чули на той костюм. Ось на цей костюм в мене п'ятдесят відсотків знижка буде. Ну, він дуже гарний, дуже якісний. Хто такий шукає, то, будь ласка, звертайте увагу. Так, Маж теж мінус п'ятдесят. Виходимо сюди. Добрий. Так, перша сукня із Маш. Дуже легка і мені дуже подобається ця тканина. Не знаю, видно чи ні цей принт. І ви бачите, що сама по собі тканина напівпрозора, але тут два шари. Одна як комбінація йде, окремо надягається, і зверху вже ця сукня. Ось так. Але прям дуже гарна. І ці квіточки, вони прям випуклі, до речі. Ну, дуже подобається саме через тканину. Дуже ніжна. Як вам з такими ботинками, чоботами, чи як сказати. Але мені здається, ось тут якось забагато, коли пишна спідниця, це ок, але коли тут якось забагато тканини, вже не дуже добре. Тим паче тут завищена талія, і, не знаю, поясок тут має бути. Чи це саме у мене так вийшло. Але сукня крута.
Це сукня з нової колекції, тринадцять з половиною, тридцять восьмий. До речі, добре підійшов. Ну, прям дуже цікаво. Це а, віскоза та поліестер, шістдесят на сорок. Ну, прям крутий лук. Ці е, чоботи майже такого ж кольору, як ця шкіряна куртка. І тут у мене ніжна сукня. Дивіться, яка бахрома. Я, до речі, взяла розмір сорок, і це Елька, але чудово підійшла. Можливо, я б навіть більший розмір взяла, щоб вона така більш оверсайз була. Хоча і так, в принципі, добре. Як вам ця бахрома? Дуже круто виглядає. Це повністю шкіряна куртка і дуже гарний колір. Саме такий бежевий, як треба. Куртка двадцять чотири тисячі, але це шкіра. І подивіться, як, як, скільки роботи, <laughs> скільки шкіри. Показую цю сукню. Вона прям дуже легка. Просвічує, тож обираємо білизну відповідно. Тут все на резинках, ну прям дуже така жіночна. Ну круто, вона зі знижкою. Я зараз подивлюсь ціну. Спинка. Бо дуже гарно виглядає. Така приємна. Ну, ця однозначно мені більше подобається. Так, ось мені ця більше подобається, ніж е, де та сукня, ніж ця перша. А, перша цікавіша по тканині, але по дизайну ця значно краще. Цю, в принципі, можна і, ви бачите, з якимись чоботами, і на підборах, і на низькому ходу. А колір? Сукня тринадцять з половиною, але на неї п'ятдесят відсотків знижка, тридцять восьмий розмір, до речі. Це поліестер, але взагалі не відчувається як поліестер. Ну, дуже гарно зроблено. Дуже крутий костюм, але мені здається, що піджак можна було б і більше взяти, хоча тут плече вже з'їхало, не знаю. Подивимось на розмір, але шорти сіли дуже круто. Бачите, як зроблені. До речі, щось подібне є у бренду The Code українського. Можете е, подивитися, зайти до них до Instagram. Е, подібний крій у них, у них дуже часто зустрічається. Мені подобається, цікаво.
Така щільна тканина, але вона не так добре тримає форму. Вона щільна, але більш, ви бачите, м'яка. Якось так. Мені б хотілося, щоб вона взагалі як дубова була. <laughs> Ви зрозуміли, тут все було рівненько і так далі. Зараз воно більш зручно, мабуть. Так, кольори дуже гарні. І роздивіться їх. Круте взуття, п'ятнадцять вісімсот, тридцять дев'ятий розмір. Піджак шістнадцять триста і шорти вісім шістсот. Так, мої фаворити. Ось ця сукня, ну вона прям дуже гарна. І ця шкіряна куртка. Ну, це добрий вклад, знаєте, в свій гардероб. Єдине, ця бахрома, вона, в принципі, актуальна, але я не впевнена, що вона буде прям довго актуальна. Ну, ви зрозуміли. На рока. На роки, <laughs> як виправте мене. Але дуже гарний колір і дуже гарно зроблено. До речі, на цю куртку знижка п'ятдесят відсотків, вона була двадцять чотири, тож ви можете забрати її за дванадцять. Шкіряна куртка з бахромою, хто таку шукав, ви можете придбати її у Маш із знижкою. Я буду вже закінчувати це відео, моя сестра вже приїхала. Підемо кудись, я не знаю, сирники поїмо. Напишіть, будь ласка, який лук, який магазин вам сподобався більше всього. Тут активний трафік більше всього. Чи взагалі варто показувати такі бренди? Я, я маю на увазі у такому ціновому сегменті зараз. І просто ваші коментарі, побажання, підписка на канал. І також підписуйтесь на мою інсту, бо там я якраз робила голосування про похід до Маш і Sandro, і взагалі якісь голосування про те, куди ми йдемо. Все, до побачення, все буде Україна і до нових зустрічей.